Хтось біжить.
Мені здається, що те саме біжить.
А ну відкрий.
Да?
Вообще не видно нікого.
От світить ліхтарик. Макс пішов. За ним, за ним, за ним. Ви що, блядь? Чечня, дайте вийти. <laughs> Вони ще живі? Забігай, Макс, забігай.
Сильвана. Сильвана просто жесть.
Забігай, забігай. Вони ще живі чи ні?
Я одного вбив.
Я двох. Не пам'ятаю, чи одного там. Одного точно.
Та я зовсім не бачу їх там. Світиться все.
Я, я одного з вбив. Ну, один трупік. Два трупіка. Три трупіка. Все, вони всі лежать. Оп.
Тепер мені потрібно мільйон, ага.
Звідкіля. А он на криші.
З даху. З даху, з даху, з даху, з даху.
Ти що ти ховаєшся?
Да, сидить, кемперить нас. Та ще там.
І вийти. А ви виходу ж нема більше.
Отут. Третій поверх, кімнатка. З виламаною стіною.
Ну, ззаду це якраз норм, це щоб на нас отой тіп не дивився. Так пішли, вийдемо і повернемося, і будемо дивитися, ну. Ага, ніхуя себе вийти, звісно. Це падати, а не вийти. Дайте ще раз загляну, чи він там є, чи ні. Да?
А що, не повставали?
Вони прям тут. Я одного поклав. Там другий, там другий, там другий. Заб... Треба його одразу їбашить.
Транспаранта попробуй. За, за колоною сидить такий лівий.
Він тут одразу, він нульовий, прямо на вході.
Тут трупи самі лежать.
Ти куди вискочив?
Зліва, зліва, він зліва.
Що він тут?
Забрав.
Хорош. Ще там?
Ні, я добив.
Дрончики, дрончики.
Я, я, я його нокнув, я
Блять, багато дрончиків, піздець якийсь. У мене немає вже патронів майже. У
Я не можу стріляти, бо в мене зараз патрони закінчаться. В тебе є? У тебе які патрони?
мене light, по тобі стрілять.
У мене одинадцять light патронів.
Тут ще двоє, там ще двоє. Я закриваю двері к їбеням.
Ну, одного я точно бачу.
Там двоє, там двоє. У мене немає патронів. тридцять патронів, блядь.
Вот, а от тобі light.
Дякую.
Сейчас я гранату покидаю туди.
Давай, давай.
Двоє. Тут, тут один вдалині, один зблизька. Троє. Там їх троє. Іди до нас прямо, іди до нас прямо.
Да-да-да.
Тут справа. Це піздець.
Що ви мене забрали? О, клас.
Повзи назад.
Повзи до мене, повзи, повзи.
Чекай, відповзу трошки.
Е, цинкуй, цинкуй, Діма, цинкуй.
Заходь, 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 заходь.
Діма, дивись!
Чому в тебе кіфіба? Чому в тебе кіфіба нема?
Бо я бомж.
Готовий.
дванадцять патронів.
Закривай двері.
Сука, та закрий двері, а не його дивись, твою мать, да я не можу, прикинь.
Та піднімай, та піднімай, бо вже мене підніміть. Добийте його, поки не їхав.
Я не можу, там, блядь, тупо не вибирається те, що треба вибрати, сука.
Підніміть мене.
На.
Все, дякую.
Блядь, light патрони є в когось? дванадцять патронів. О, принесли, блядь, light патрони. Він здох. Чули? Він помер.
Угу. Цей венатор — це просто жесть.
Бу. Що ж так потно?
Ти відкривай. Чекай.
Щитів ніхуя не було, да, у нього? Не було.
Мені треба recharger срочно.
Мені теж. У нього ця хуйня.
Medium ammo ти скинув десь?
Вона на трупіку. Е, а, я його взяв з собою. На, кінь, я тут кинув. Бо, типу, я б хотів перезарядити цей.
Угу, дякую.
Як його?
Сука, блядь. А кого ти лутаєш?
Оце тут куча тру- трупів.
Та ми, от ми, коротше, от компенсували всі свої дебільні ці смерті.
<laughs> Відбили.
Чекайте, ще нічого не компенсували, треба ще вийти, блядь.
Але ж ми поклали скільки типів.
Ні, ну це приємно. Це безумовно приємно. Але ми були на, на такому, мені здається, тоненькому, ні?
Тут всі більшість з бомж запаками, блін.
Ну, з бомжами, да, в основному всі бомжі.
Ух, ніфіга, в цього прям така пачка тут. Light ammo. О, recharger, нарешті. Мені просто це от найголовніше зараз, що мені треба, це якраз recharger. Там купа луту, можеш глянути, що там у нього є. Мені, як завжди, нічого толком не потрібно.
Патронів набрали.
Мені вистачить. Та ми, блін, пів сервака тут, коротше, поклали.
Ну, ми дві пачки роз'їбали, да, насправді так.
Оце встряв.
Оце передряга.
Коротше, я, я знайшов для себе свій улюблений гон. Ти що? Та там три-чотири шота і тіп вже валяється.
А там десь моя зброя біля нього валялася, я потеряв. Біля цього чувачка.
Ні,
Ви, ви, ви всіх? Чи всіх чекнули?
ну, начебто всіх. О, цього ще й не дивився, походу. Цього я ще не нюхав. Угу. Угу. Бурлета.
Зелена бурлета.
Та я її розібрав к херам. Цю бурлету. Ух, а скільки ми поклали? Секундочку, а дайте порахуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три пачки, єбать, три пачки.
А там ще тіп десь валяється, ні?
Я його вже нюхав.
Я його там поклав.
Три пачки. Три пачки, Карл. Пізда. Оце ми реально пів сервака роз'їбашили, блядь. Мені здається, що там ще нам здорово допоміг бомбардір.
Оце, оце показник того, що не треба от засиджуватись. От я вибіг, переді мною три тіпа, і думаю, йо-моє, що я зараз буду робити? <laughs> Одного, другого, коротше.
Ну, треба виходити. Де тут вихід? Я... Мені треба, блядь, цей... Аж руки трусяться <laughs> після такої хуйні.
Сюди. Просто от оббігаємо будинок.
У мене перевіз.
Погнали, погнали.